Ми звикли бачити сурову фітнес-картинку в інтернеті. І знаємо, що для того, щоб досягти такого результату, потрібно багато років тренувань. І хотілося б знайти магічну пігулку, яка могла б полегшити ситуацію. Така пігулка є, і я дізналася про неї зовсім нещодавно. І я вже три роки ношу розмір ел ікс ель, зрозуміла, що через швидкий набір ваги моє тіло не зрозуміло, що з ним відбувається. І якщо ви теж маєте такі симптоми, знайте, я знайшла вихід. Різке випадіння волосся і лупа. Постійна сонливість, не можете прокинутися і тяжко вставати з кроваті. Біль у ногах і руках, враження, що під шкірою здавлює. Постійне відчуття тяжкості у животі. Звичайно, явно видний целюліт. В цілком целюліт для жінок природній, але якщо ваш целюліт виглядає ось так, краще звернутися до лікаря. Тому що це значить, що у вас погано працює лімфа. Все, що я назвала, може бути не тільки через надлишкову вагу, а й через набряки. А набрякати може людина розміру і S, і ікс ікс ель. І це велика проблема, з якою ми зараз розберемося. Всім привіт, мене звати Віка, я маркетолог і власниця магазину shopers vi. І так як мій розмір ел ікс ель, я як ніхто розумію проблему набряків. До того, як я почала продавати одяг, я не сильно звертала увагу на стан мого тіла. І тільки у минулому році я почала боротися з акне і покращувати свою шкіру. Але сьогодні відео не про обличчя. Я завжди знала, що в мене є проблеми з репродуктивною системою, але на інші фактори не звертала уваги. Можливо, у наступних відео розповім про мій шлях лікування спини через те, що вона постійно носить мої великі груди. Але суть така, коли я тільки почала продавати одяг, я почала звертати увагу на проблеми мого тіла. І ні, ми зараз говоримо не про відсоток жира в організмі, а про відсоток води. Спробуйте згадати, коли ви останній раз пили норму води. Без контроля, просто по бажанню. Моя норма води – це три літри на день. Я п'ю їх тільки тоді, коли заставляю себе пити. При тому, що я не вживаю такі напої, як Кока-Кола і, в принципі, газовані напої. А якщо вживаю, то у вигляді коктейлів і в маленькій кількості. Якщо ви не випиваєте свою норму води довгий час, ваше тіло панікує. І від цього також можуть з'явитися набряки. Так як наше тіло не розуміє, коли у нього в наступний раз буде можливість попити води. І чи буде цей процес регулярним. Тому він зберігає воду в організмі, і на своїх ніжках ви можете побачити це. Процес нормалізації водного балансу займає від трьох до шести місяців. Тобто ви не можете позбавитися такого типу целюліту за тиждень. Вода – це потрібний процес для вашого організму. Тому задумайтесь про те, що вам потрібно нормалізувати її. Якщо ми вже почали говорити про причини набряків, то тут є дуже багато факторів. Найпопулярніший – це невірний розмір шкарпеток, білизни та одягу. Так, вам не почулось – шкарпеток. Якщо ви цілий день ходите у шкарпетках, на ваших ногах залишаються такі сліди. І це значить, що резинка на шкарпетках вам передавлює, вам потрібно їх замінити. Якщо вам такі сліди залишають улюблені джинси, знайте, вам потрібно їх змінити, тому що вони погіршили ваш кровообіг і стиснули судини, а це, до речі, викликає варикоз. Тому, любі дівчата, прошу вас, одягайте одяг по розміру. Якщо ви робили у нас замовлення, ви знаєте, що ми завжди надсилаємо ось цю картинку для того, щоб ви обрали свій розмір, скинули нам свої параметри. Тому що нам потрібно, щоб ви почувались добре.
І, до речі, для підписниць нашого YouTube каналу ми даруємо безкоштовну доставку на будь-який одяг з асортименту. Вам потрібно при замовленні всього-навсього вказати промокод YouTube. Повернемося до набряків. Погане харчування. Я вважаю, що не буває поганих продуктів, але давайте на чистоту. Якщо на сніданок у вас булочка, на обід піца, а на вечерю нічого, це погано. Я не можу їсти майже ніяку жирну їжу вже майже два роки. Мій організм просто її не усваює. Мене одразу починають нудити. Тому я звернулася до лікаря для того, щоб він пояснив, які продукти мені взагалі не рекомендовано вживати. І ось що вона сказала. Навіть якщо у вас немає непереносимості лактози, краще обирати безлактозні продукти. Зараз ми живемо у світі, де безлактозні і лактозні продукти коштують однаково і не відрізняються за смаком. Лактоза піднімає гормони у нашому організмі, і для людей з надлишковою вагою це може стати проблемою. Булочка, піци, бургери і так далі – це швидка їжа. Ми можемо її взяти і одразу з'їсти. Але глютен також підіймає гормони, так ще й викликає набряки. Це не значить, що вам потрібно одразу відмовлятися від всієї шкідливої їжі. Просто дивіться і аналізуйте склад їжі. І якщо зранку ви збираєтесь на роботу і думаєте, ладно, поїм десь по дорозі, то краще поїсти вдома і не купувати собі зайву булочку. До цього всього приходить солоне. З чіпсами, сухариками все і так зрозуміло. Але солоними можуть бути огірки, бринза, які буквально готуються в соляному розчині, вялена риба, ікра і так далі. Сіль у великій кількості провокує затримку води в організмі і також може спровокувати набряки. З причиною розібрались, давайте тепер про рішення. Обирати одяг, шкарпетки, білизну по розміру. Нормалізувати воду і харчування. Третє – почати більше ходити по вулиці. Це знімає набряки. Ходити на масажі. Тільки, будь ласка, не антицелюлітний модний масаж, а лімфодренажний ручний масаж. Коли плотність шкіри більша, ел пі джі масажі, вакуумні масажі нічого не зроблять. Через те, що вони просто не зможуть проникнути до лімфи, у вас жира чуть-чуть побільше, розумієте? Кріополіз туди ж. Ось це заморожування жира теж ні на що не впливає. Ходили, пробували, не допомогло. В принципі, будь-які апаратні масажі краще не використовувати. Вони з ручними масажами зараз майже не відрізняються в ціні. Тому краще сходити на ручний масаж, який дійсно принесе результат. Да, це боляче, це дуже неприємно, це дуже страждально, я це ненавиджу, але хожу. І дійсно результати на моїй шкірі важко не помітити. Якщо ви хочете спробувати апаратний масаж, то вам потрібно ходити на нього раз в два дні приблизно все життя. А ручний масаж робити курсом раз на півроку. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Підписуйтесь на всі наші соцмережі, не забувайте користуватися промокодом. Зараз у нас нова весняна колекція, до речі, ця сорочка і цей корсет, ви його не бачите. Ну, коротше, ось цей корсет можна замовити у нас. А з вами була Віка, всім пока!